Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Друзі, відкрився наш новий офіс продажу товщиномірів та комплексної перевірки автомобіля у місті Вільнюс. Хто має бажання придбати товщиномір або замовити в Литві перевірку автомобіля, дзвоніть по цьому номеру. Також я особисто продаю автомобільні товщиноміри в Україні. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Отже, перша наша машинка ось такий Volkswagen Touran. Семимісний, 2012 року, 10 600 ціна. Так, двохлітровий дизельок, 237 тисяч пробігу. Аж блистить. Зазирнем, якщо відкритий. Шестиступенева механіка, тканинний салон, в доволі акуратному стані. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Ось такий, друзі, туранчик. Поруч у нас тут Сценік стоїть. Сценік у нас 5100, телефони є, з клімою, круїзом, панорамою, парктроніками 2005 року, 1,6 бензиновий варіант, 241 тисяча пробігу. Так, зараз попробую якось попри ту калюжу показати вам з другої сторони. Дозволите? Так, бачите, панорамний дах. Ой, то щоб я в калюжу не залазив. Так, з круїзом, бачите, ось такий має вигляд. Закрийте, будь ласка. Ага. Кого цікавить такий варіант, можете передзвонити до власниці, вона вам розповість про нього. Все, дякую вам. Вже сказав два рази. <laughs> Давайте третій раз скажу. На панорамі, друзі. Так, ось такий ще у нас Туран, автомат 10 700. Ще один варіант. 13 рік, 1,6 дизель, телефони є, буде торг. 219 тисяч пробігу. Вигляд зсередини. Кого зацікавить, той подзвонить. Поруч ще один Туран.
Так, по Турану. Сьомий рік, 1,9 дизель, 77 потужність, 8500. Автомат семимісний. Телефони зафіксував. Щось не хоче відкриватися. Тільки сюди, видно, заблокувалося. Давайте з другої сторони покажу. Так, о. Так, акуратненько. От дивіться, друзі, ось такий ще є варіант Турана. Автомат. Кого цікавить, той подзвонить. Volkswagen Touran, ще один варіант. 2017 року. Highline 18 200. Телефон перевернутий. Можете перевернути? О, люкс. Так, семимісний. Так, 257 тисяч пробігу, об'єм 2-літровий, дизельок 17-го року. Друзі, панорамний дах. Дівчатка, вас знімати не буду, хочу показати машинку. Всередині вигляд ось такий, друзі. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Ось такий варіант. Трошки тяжко, друзі, знімати, бо тут зразу пліт, знаєте, є ще один Туран. Щось сьогодні нашестя Туранів. Ось такий вигляд. Тут же без панорами. Автомат. Мультикермо. Зараз дойду до інформації. Так, по інформації, він у нас 2019 року, семимісний, 18 400 з Webasto. Так, 110 потужність, 2-літровий варіант, 182 тисячі пробігу. Поруч ось такий варіант Renault Scenic 18 року, 23.11.18 року, чи то 25.11, 1,5 дизель, 81 потужність, пробіг 188 тисяч, МКПП 6-ступенева, 14300. Доброго дня, дозволите?
Так, давайте поки жіночка виходить. Зараз я покажу з цієї сторони. Дуже доволі акуратна машинка. Шестиступенева. Мультикермо. Зацікавило, дзвоните до власника. Ось такий варіант Сценіка. Ще один Туран. Туран на автоматі з сертифікатом 2018 року 17 850. Телефони є, там собі почитаєте, круїзи, навігація і так далі. Двохлітровий дизельок. На транзитах можете стати першим власником, 276 тисяч пробігу. Ось такий має вигляд. Доброго дня, дозволите? Вигляд зсередини, мультикермо, автомат, широкий дисплей, тканинний салон, склопідйомники, звісно, парктроніки, по-любому є круїз. Цікавить, дзвоните. Dacia Lodgy. Надіюсь, відкритий. О. Тканинний салон. Бачу механіка, склопідйомники. 4 штуки. П'ятиступенева механіка. Треба було трошки добратися до передніх дверок, щоб зрозуміти, скільки ступенева механіка. Ось така лоджі у нас по ціні 7400. Телефони фіксуємо. 13 рік, 1,2 бензин, 85 кВт з кондиціонером, пробіг 136 тисяч, з круїзом, навігацією 7-місно. Ось такий варіант. Знаю, друзі, що багато хто з вас шукає лоджі, тому і знімає. Ще один Туран. Дивимося. Сьомий рік, рестайл, свіжий з Німеччини, семимісний, 8 тисяч ціна, 1,6 MPI, 75 потужність, 196 тисяч пробігу. Зазирнем. Тут вже закрито. П'ятиступенева механіка. Ось так, друзі, виглядає. Наступний варіант. Шкода Єті, 2010 рік, 11 300. Ціна, телефони є, двохлітровий варіант, 103 потужність, дизеляка, механіка, повний привід. Також панорамний дах.
Повний привід, ще раз наголошую. Так, дивимося, комбінований салон, мультикермо. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію уточнити. Ось така, друзі, Єтті. Volkswagen у нас 17 рік. Хлопці, ціна? Ціна Volkswagen? А, тобто нема ціни, друзі. Знімати точно не будемо. Йдемо далі. Volkswagen Touran. 9999. 2010 року, 252 тисячі пробігу. Телефони є в оригіналі. Об'єм у нас 2-літровий, 140 потужність. Закритий, автомат, мультикермо, тканинний салон. Ось так виглядає. Заднього дворника немає.